Минули ті часи, коли за недорогий об'єктив на Fuji треба було віддати мінімум доларів 400. Сьогодні навіть з бюджетом в 5-6 тисяч гривень є з чого обирати. Наприклад, ось цей Viltrox або ось цей TTArtisan. Давай сьогодні розберемось, який з цих двох бюджетних портретників кращий і чому це все ж таки Viltrox. 56 1.7 – це перший об'єктив з лінійки Viltrox під кроп камери. Це компактна, легка і недорога, але дуже компетентно зроблена оптика. Зовні Viltrox має класний вигляд, корпус із приємного і візуально, і на дотик пластику з металевим байонетом. В ньому, як зазвичай, порт для оновлення прошивок. Зовні жодних кнопок або перемикачів, тільки кільце фокусування. Вологозахисту немає, але за такі гроші ми його і не чекали. Бленда невеличка, скоріше під розмір об'єктива, ніж під його фокусне. На 56 мм можна ставити щось більше, що краще захищає від відблисків. Всередині для такого компактного розміру досить багато лінз, 11 елементів у 9 групах. За рахунок цього, за розміром і вагою об'єктив вийшов, я б сказала, оптимальним – 171 грам. Легкий, але не занадто. Немає відчуття, що це іграшка, як від пластикової 35-ки Fuji. За автофокус тут відповідає STM-мотор, і хоча він стоїть в усіх об'єктивах Viltrox, в іншій оптиці фокус працює значно швидше. Що стосується автофокусу, він тут непоганий, але по швидкості не дотягує ні до лінійних моторів Fuji, ні до Pro лінійки Viltrox. Мабуть, все ж таки розмір має значення. В такому маленькому корпусі достатньо потужні мотори Viltrox вмістити не може. Знімати відео або портрети такий автофокус не заважає, але з активними об'єктами, такими як діти, птахи, тварини, буде складно. Зате оптика тут просто чудова. Об'єктив різкий по всьому кадру і відмінно себе показує на нових 40-мегапіксельних сенсорах. На фото така різкість, ніби її в камері додатково накрутили, але ні. На ділі тут шарпенінг в мінус. Проблем з різкістю на середніх і далеких дистанціях у тебе точно не буде. Для портретника це те, що треба. А ось під час зйомки поблизу є деякі проблеми з контрастом. Мінімальна дистанція фокусування 55 см. Це непогано, але з точки зору різкості краще трохи відійти. Ще одна важлива характеристика портретника – це боке. Воно, як і швидкий автофокус, в такий маленький корпус не влізло. Боке метушливе і на складних задниках виглядає перевантаженим. Для зйомки портретів я віддаю перевагу більш м'якому, кремовому розмиттю, але для цього потрібно щось типу Fujifilm 56 1.2 VR або Viltrox 75 1.2, коротше, десь пів кіло скла. Загалом же оптично об'єктив відмінний, схема, якість скла, його покриття Все разом це дає чудовий результат. Як я вже сказала, компетентно зроблена оптика. З моменту випуску своїх перших 1.4 Viltrox багато чому навчився. Дисторсію 56 1.7 практично немає, та й та, що є, виправляється на льоту самою камерою. Хроматичних аберацій немає навіть у складних умовах. Віньєтування суттєве, але знову ж коригується на льоту. Контрове світло добре контролюється і не створює проблем ні з контрастністю, ні з відблисками. Співвідношення ціна-якість у цього об'єктива, ціннісна пропозиція, просто неймовірні. Стільки хорошого за ці гроші я просто не очікувала, але особливо приємно, коли бюджетна оптика хороша, навіть якщо забути про її ціну. Наприклад, 56 мм f1.2 від Fujifilm цікавіший за малюнком і боке, але вага і розмір тут явна перевага у Viltrox. Якихось суттєвих мінусів немає, тому навіть якщо б ціна була однаковою, є причина обрати Viltrox. А ось що стосується вибору між Viltrox і TTArtisan 56 1.8, це вже складніше. Коштують вони обидва приблизно однаково і дають схожий результат. Вся різниця, як зазвичай, в деталях. 56 1.8 TTArtisan зроблений з металу і тому важчий. Зовні TTArtisan має стильніший вигляд, особливо з прямокутною блендою. Зате пластик у Viltrox легший, приємніший на дотик і, до речі, не так сильно брудниться. Боке у TTArtisan виглядає трохи м'якше, картинка загалом здається трохи більш художньою, але різниця мінімальна. За автофокусом теж відмінності ледве помітні. Основна різниця в різкості. Портретник у TTArtisan теж вийшов різкий, але тільки по центру. Саме для портретів це те, що треба, але якщо треба знімати щось ще, втрати різкості по кутах бачити не хочеться. В таких ситуаціях Viltrox буде кращим. Ще у Viltrox, мабуть, вища якість покриття, тому менше проблем з відблисками. Через ці два моменти я все ж схиляюся до Viltrox. Більш гнучкий, компактний і легкий, але зрозумію, якщо хтось зробить вибір на користь картинки TTArtisan або його зовнішньої естетики. Загалом об'єктиви дуже близькі, вибір між Viltrox і TTArtisan цілком залежить від особистих вподобань. Головне, що у нас такий вибір є. Ось тобі промокод на знижку на обидва варіанти. Цікаво, який саме обереш ти. А ось тут ти можеш обрати, який ролик подивитися наступним. Цей підібрав для тебе алгоритм Ютуба, а цей я.